Доброго дня, діти! Цей урок присвячуємо розв'язанню задач з теми перпендикуляри похила, теорема про три перпендикуляри. Розв'язуємо задачі з нашого підручника, і перша, яку я вам пропоную, це номер сім п'ятнадцять. В правильному трикутнику А Б С А М медіана, А П перпендикуляр до площини трикутника, відомі довжини А Б і А П, і треба розв'язати три завдання. Знайти відстань від точки П до вершин трикутника, довести, що П М перпендикулярно Б С, і знайти довжину відрізка П М. Починаємо з малюночка до задачі. І ще раз перевіряйте, наскільки вам зрозуміло, як зробити малюнок, тому що робити до задачі ви його повинні самостійно. Треба читаємо, читаємо умову задачі і поступово виконуємо побудову. Трикутник у нас А Б С правильний. Ми зображаємо його довільним трикутничком, пам'ятаєте, горизонтально А Б, серединний перпендикуляр уявили і змістили третю вершину влів, ліворуч або праворуч. Як у мене, наприклад, ліворуч. Ось такий витягнутий трикутничок А Б С. Далі в ньому проведена, він правильний, тобто всі три стороночки рівні, і медіана із вершини А проводиться. Медіана зображається саме медіаною, тому Б С протилежну сторону ділимо <clears throat> точно навпіл, М середина відрізка Б С. З'єднуємо А з М, це медіана А М, яка дана за умовою. Далі до площини трикутника через вершину А, судячи з назви А П, проведено перпендикуляр П А. Перпендикуляр П А із точки П до площини даного трикутничка. До площини даного трикутничка провели перпендикуляр. А оскільки це перпендикуляр, значить він буде, відрізочок цей, якщо це перпендикуляр до площини, значить він перпендикулярний до будь-якої прямої в цій площині. Тобто до А С, і ми ставимо значок прямого кута, до А Б, до А Б, і також до А М, але нам в задачі не потрібно, в принципі, дуже зараз говорити про А М, тому можна не ставити той значок прямого кута. Так, з'ясували. Далі, Відстань треба знайти від точки П до вершин трикутника. Що ж то за відстані? Від точки до точок, то просто довжини відрізочків. П А – це відстань до вершини А. Відповідно, вона дорівнює довжини відрізка два корені з трьох. А ось П С і П Б нам потрібно знайти. Далі нам треба довести, що П М буде перпендикулярний Б С і знайти довжину відрізочка. І так, ми зобразили вже всю умову, що нам дано за умовою задачі, і починаємо розв'язання, пояснюючи основні контрольні моменти, які впливають на розв'язання задачі. Такі моменти обов'язково треба описувати в цій ситуації. І так, як я вже сказала, ми записали, оскільки П А перпендикуляр до площини А Б С, то П А перпендикулярно А С, П А перпендикулярно до А Б. Поставили прямі, значки прямих кутів. Далі поговоримо про П Б і П С, які нам потрібно знайти. Виходить, що П А у нас перпендикуляр до площини, а П С і П Б похилі. А С і А Б – це проекції цих похилих. Оскільки А С і А Б рівні, значить рівні і самі похилі П С і П Б. Записуємо, що П Б дорівнює П С як похилі, проекції яких рівні, наприклад, так. Або як рівні, рівні похилі з рівними проекціями, можна так. Можна довести, що П Б і П С рівні, діти, із рівності трикутничків. Давайте подивимося, що ми маємо. Ми маємо, що в трикутниках П А С і П А Б рівні по два катета. П А у них спільний, а А С і А Б катети рівні, тому що за умовою у нас трикутник рівносторонній, правильний. За двома катетами ці трикутнички рівні, а П С і П Б, як гіпотенузи, як треті сторонки трикутничків, відповідно рівні. Можна так. Тобто в даних, в даних задачах у вас буде можливість двома способами доводити довжини, рівність довжин таких сторін. Або з рівності трикутників, або за властивостями похилих і перпендикулярів, і проекцій. Так, значить, нам достатньо знайти, наприклад, П С. П С ми можемо знайти з трикутничка П А С, який є прямокутним, ми вже говорили, що П А С прямий кут. І просто за теоремою Піфагора ми знаходимо П С, підставляючи відомі нам П А і А С довжини відрізочки. Ми отримали, що П Б дорівнює П С дорівнює чотирьом сантиметрам, а до вершини А це довжина відома нашого відрізка П А.
Ось так виглядає розв'язання першого пунктику нашого. Ми пояснили, посилаючись на властивість похилих з рівними проекціями, на цей контрольний момент, пояснили його. А також контрольний момент, що пряма перпендикулярна площині, значить будь-якій прямій цій площині, при цьому ми, виходить, маємо право розглядати саме прямокутні трикутнички. Далі. Нам треба довести, що П М перпендикулярно Б С. Давайте доведемо це за допомогою теореми про три перпендикуляри, яку щойно ми з вами, з якою щойно познайомились. Нагадую, що пряма, яка лежить в площині і проходить через основу похилою, перпендикулярна цій похилій, якщо вона перпендикулярна буде проекції. Тобто нам треба довести, що Б С буде перпендикулярно П М похилій, якщо ми зможемо довести, що Б С перпендикулярно проекції цієї похилої. П М похила, а П перпендикуляр, значить проекція це у нас А М. І так, чому ж А М перпендикулярно буде Б С? Оскільки у нас М – це середина Б С, тобто А М медіана, і якщо розглядати рівнобедрений трикутник А Б С як рівнобедрений, то медіана в ньому є і висотою. І відповідно виходить, що А М також висота. Ставимо значок прямого кута, ось таким чином, що тут у нас також прямий кут. І за теоремою про три перпендикуляри виходить, що П М також буде перпендикулярно Б С. Розписуємо, як ми вивчили на минулому уроці за цією конструкцією. П А перпендикуляр до площини, П М похила до цієї площини, А М проекція П М на площину А Б С. Оскільки Б С перпендикулярно А М, вище ми розписали те, що я проговорила, що медіана є і висотою. Якщо, оскільки проекція перпендикулярна, то і Б С, то Б С перпендикулярно і самій похилій за теоремою про три перпендикуляри. Оскільки пряма, що лежить в площині Б С перпендикулярно проекції, значить Б С перпендикулярно і П М. Б С перпендикулярно П М, відповідно П М перпендикулярно, перпендикулярно Б С, ми другий пунктик довели. Звісно, що можна було, в принципі, довести, що П М, да, до речі, ми показали прямий кут тільки з проекцією, а тепер же ми довели, що П М перпендикулярно Б С, тобто тепер кут між похилою і Між похилою Б М і прямою Б С також прямий, це ми довели. Довести можна було, в принципі, не застосовуючи теорему про три перпендикуляри. Подивіться, будь ласка, трикутничок П Б С ми довели, що він рівнобедрений, в ньому П Б і П С рівні. І П М, М у нас же середина цієї стороночки Б С, виходить, що П М в цьому рівнобедреному трикутничку Б П С також висота, а це означає, що тут прямий кут. Також можна було довести саме через рівнобедрений трикутник. Ось вам ще один, один спосіб, як довести перпендикулярність в даному випадку. Ми застосували теорему про три перпендикуляри, щоб ще раз потренуватись саме в застосуванні її. І останнє, що нам треба знайти, знайти довжину П М. Звісно, що оскільки ми довели, що трикутничок у нас П М Б прямокутний, так само, як і П М С, я розглянула П М С, і виходить, що П М як катет в цьому трикутничку, це, за теоремою Піфагора, корінь із різниці квадрат гіпотенузи мінус квадрат відомого катету. Гіпотенузу ми знайшли в попередньому пункті чотири, а С М – це половиночка сторонки, тобто один. І то маємо корінь із шістнадцять мінус один, корінь із п'ятнадцяти. Таким чином записуємо відповідь. Нам треба було знайти довжини, довжини, подивіться, ага, довжини відрізків відстані від П до вершин і довжину П М. Тож, давайте запишемо до вершини А у нас два корені з трьох сантиметрів, до вершин Б і С чотири сантиметри, чотири сантиметри і довжина П М корінь із п'ятнадцяти сантиметрів. Ось така задачка, така, скажімо, базова задачка, нескладна, але обов'язково вміти, діти, знаходити ці елементи і вміти доводити тут, що П М і Б С між собою перпендикулярні. Бачити в просторі саме як похилина розміщена по відношенню до прямої, яка проходить через основу похилої. Теорема про три перпендикуляри саме про це. Тепер розв'яжемо задачки трошечки далі, тридцять восьма, тридцять дев'ята і з четвертого рівня візьмемо сорокову.
У нас попереду буде тема відстані в просторі. Так ось в даному випадку відстань – це перпендикуляр від точки до прямої. І виходить, що ми саме, будуючи перпендикуляри, насправді і знаходимо відстані. Трошки пізніше саме це ми і будемо робити. І так, тридцять восьма. Даний е, рівнобедрений трикутник А Б С, А С дорівнює Б С, і пряма С П перпендикулярна до площини трикутника. Проведіть перпендикуляр із точки П до прямої А Б. Насправді, задача, яку ми тільки що розв'язували, саме такого ж плану. Для того, щоб із точки П до цієї прямої, що лежить в площині, провести перпендикуляр, потрібно застосувати теорему про три перпендикуляри і за умовою цієї теореми зробити так, щоб наша пряма А Б була перпендикулярна проекції похилої. Тоді вона буде перпендикулярна і самій похилій. Ви розумієте, що із точки П до А Б якимось там чином треба провести цей перпендикуляр. Починаємо з того, що проводимо, що проводимо майбутню проекцію похилої, щоб вона була перпендикулярна А Б. Тобто просто в рівнобедреному трикутничку нам потрібно до А Б, а це основа цього рівнобедреного трикутника, провести перпендикуляр. Ми знаємо, що таким перпендикуляром висотою із вершини С до А Б буде саме медіана. Висоту ми не можемо побудувати на зображенні, а оскільки за властивістю рівнобедреного трикутника і медіана є висотою, тому ми будуємо просто медіану. Для цього спочатку знаходимо середину А Б, середина повинна зображатись серединою, і потім проводимо медіану із точки С до А Б. Це буде майбутня проекція нашої похилої. Точка, яку ми зараз е, отримали на А Б, ну давайте назвемо її, наприклад, К. Ця точка, ця точка буде основою е, похилої. Точка С – це основа перпендикуляра. Значить, нескладно зрозуміти, що сама похила, сама похила – це буде наша П К, яка, так, я хочу виділити іншим кольором, Саме довжина цієї похилої, вибачте, не довжина, а саме ця похила і буде, і буде перпендикулярною до Б С за теоремою про три перпендикуляри. За теоремою про три перпендикуляри вона буде перпендикулярною до А Б. Від, е, ми провели, нас просили провести перпендикуляри з точки П до прямої А Б. Повторюю, в майбутньому це буде просто, ми будемо говорити, знайти відстань від точки П до А Б. Треба побудувати цей перпендикуляр. Ще раз, діти, ми починаємо з трикутничка і в ньому проводимо майбутню проекцію. Робимо так, щоб вона, цей відрізочок, був обов'язково перпендикулярний до нашої прямої. А перпендикулярний він за властивістю цього рівнобедреного трикутника. Тобто, якщо проекція С К перпендикулярна, то і сама похила перпендикулярна. Запис, якщо робити, то, повторюю, ми пишемо, що П С перпендикуляр до площини, що П К похила, що С К проекція цієї похилої площини. Оскільки С К перпендикулярно А Б, то і П К перпендикулярно А Б за теоремою про три перпендикуляри. Цю конструкцію ми з вами записували на минулому уроці, коли починали працювати з теоремою про три перпендикуляри, і тільки що в попередній задачі, тому зараз не записуємо, а думаємо і виконуємо саме побудову. Наступна задача. Пряма А С перпендикулярна до площини прямокутного трикутника А Б С з прямим кутом С. Тобто через вершину А проведено цей перпендикуляр до площини всього трикутничка, а значить і до будь-якої прямої, яка лежить в площині, тобто і до А С, і до А Б наша С А перпендикулярна. Нам потрібно провести перпендикуляр із точки С до прямої Б С. Дивимось, ось наша пряма Б С і ось точка С. І якимось чином ми сюди повинні провести перпендикуляр. Так як ми робили в попередній задачі, знаходили серединочку Б С, ви розумієте, що це не потрібно робити. Ми зробили це в серединку, будували для того, щоб точно провести перпендикуляри з точки С до А Б. До Б С, до нашої прямої, треба мати проекцію майбутньої, майбутньої похилої, яку ми будемо проводити із точки С до площини. І ця проекція повинна, щоб була перпендикулярна до Б С. А ну-ка подивіться, будь ласка, до Б С Чи є відрізок, який пов'язаний з основою перпендикуляра, а проєкт, проєкція у нас з'єднує основу перпендикуляра і основу похилої. Із основи перпендикуляра, чи проведена у нас, проведений який відрізок якийсь, який перпендикулярний до Б С? Так, він проведений, він вже є, його не треба проводити, діти, як тут ми робили в першому, в першому завданні. Тобто А С у нас вже перпендикулярно Б С. І це і буде проекція майбутньої похилої. С, точка С, це виходить основа похилої. Значить, думаю, що ви зрозуміли, що сама похила, сама похила, вона а, якраз і буде С С. С С. Тобто ми з'єднуємо С і С, і це у нас буде перпендикуляр до Б С, до прямої Б С. Цей кут у нас буде прямим. Розумійте, що це є відстань. Тобто уявіть, що я пряму так продовжила Б С, і ось це буде відстань перпендикуляр до, до цієї прямої, до прямої Б С. Ось таким чином. Саме в точечку С ми провели цей перпендикуляр. Давайте ще раз я його повторю. Ось так. Далі, трошки складніша задача. Ну, єдине, що не дуже буде тут зручно цей прямий будувати, але насправді ось, ось таким чином ви його маєте. Наступна задача. Трикутник А Б С у нас прямокутний, з прямим кутом С. А М дорівнює М Б, тобто М середина гіпотенузи. І саме з цієї точки ми маємо перпендикуляр до площини. Перпендикуляр К М приходить в точку М, основа перпендикуляра, або із точки М встановлений перпендикуляр К М. К М перпендикуляр на А Б С. Проведіть перпендикуляри з точки К до катетів А С і Б С. І так, із точки К нам потрібно провести перпендикуляри до А С і Б С. Для того, щоб точно зрозуміти, як розв'язати цю задачу, я пропоную вам, діти, просто на чернетці зобразити справжній, ну, до речі, він дуже схожий на справжній прямокутний, прямокутний трикутничок, да? Зобразіть прямий, прямокутний трикутничок І подумайте, як із точки М, ми ж із основи перпендикуляра, із основи перпендикуляра проводили ті проекції. Тобто основа перпендикуляра точки М. Як із точки М нам провести, ем, провести майбутні проекції так, щоб вони були перпендикулярні до А С, до Б С? Давайте почнемо з А С. Я зображу фігуру оригінал, тобто справжній, як ми робили б це в планіметрії, прямокутний трикутничок. Прямокутний трикутник, він у нас нерівнобедрений, різні там у нього катети. Так. І точка М у нас, так, різні, але щось я хочу довжину більшу взяти зараз другого катету. Ось так, наприклад. У вас є середина гіпотенузи. Ось тут вона приблизно. І вам потрібно, тут у вас прямий кут, вам із цієї точечки потрібно е, мати перпендикуляри на катети. От я в фігурі оригіналі, тобто в справжньому прямокутному трикутничку, а не на зображенні, проводжу цей перпендикуляр. Виходить до цієї стороночки, у мене перпендикуляр. І я замічаю, як він розміщений взагалі, щоб це зробити на зображенні. Бо на зображенні у мене буде трикутничок не обов'язково прямокутним, тобто він може бути, може бути ось таким трикутничком. І я кажу, що він прямокутний. Ставлю тут значок прямого кута, а він насправді тупий тут, да? На зображенні він не зберігаються кути. Але ми замічаємо, що насправді цей перпендикуляр, він паралельний іншому катету, бо два перпендикуляри до однієї прямої між собою паралельні. Виходить, що мені просто із цієї точечки потрібно провести паралельно іншому катету. Я проводжу до цього катету, значить цей, цей перпендикулярний відрізок, він буде паралельний іншому катету. Я проводжу його до катету, до катету цього вертикального, а він буде паралельний, а він буде паралельний горизонтальному катету. Ой, діти, перепрошую, чіпляються прямі.
Так. І вони між собою, між собою паралельні. Тобто тут у нас також прямий кут і е, цей перпендикуляр паралельний. Це був аналіз задачі на побудову, але ми тепер знаємо, що із точки М ми будемо проводити через точку М на катети, будемо проводити прямі, які паралельні іншому катету. Значить, із точки М на А С я проводжу, ніяких тут на А С не середини знаходжу, а мені треба провести паралельні, бо, бо при паралельному проєктуванні паралельні прямі переходять, переходять в паралельні прямі. І ось таким чином ми е, побудували так, паралельно через точку М для Б С. Далі, через точку М для С паралельно проводимо. Для С трошки змістилась лінія. Ось таким чином. І, і ми маємо, що у нас С перпендикуляр і С перпендикуляр. І це майбутні проекції наших майбутніх похилих. Значить, саме в цю точечку буде приходити із точки К похила, і саме в цю точку буде приходити похила. І ці похилі будуть за теоремою про три перпендикуляри для цих катетів саме перпендикулярними. Так, я вирішила від руки проводити, але це не дуже виходить. Так, перепрошую, діти. Хочу виділити нашу похилу. Саме перпендикуляр із точки К до однієї і до одного і до іншого катету. Ось таким чином. Ви розумієте, що оскільки, оскільки пряма А – це перпендикулярна проекції, пам'ятаєте, ось проекція, вона з основи перпендикуляра виходить. Перпендикулярна проекція значить перпендикулярна і самій похилі. Ось у нас перпендикуляр із точки К ми провели до А С. І тут так само. Ось наша точечка, ось Б С катет. Якщо він перпендикулярний проекції, значить перпендикулярний і самій похилій, тобто від точки К К Н перпендикуляр і до А С, ну, наприклад, К Д, С перпендикуляр. Ось такі побудови перпендикулярів до катетів ми зробили в третьому завданні. Ну і тут, до речі, до катета був. І тут відстань від точки П до стороночки А Б даного трикутничка. Даного трикутничка. Сьогодні на уроці, діти, ми з вами закріплювали тему теорема про три перпендикуляри, перпендикуляр і похила, повторили властивості їх. І на наступному уроці вас чекає самостійна з цієї теми. Ми будемо розв'язувати ще задачі, і потім контрольна робота з теми перпендикулярність вас очікує ближче до кінця семестру. Бажаю вам успішно засвоїти даний матеріал. До наступної зустрічі!